Дякую за запрошення, дякую організаторам, що в цей складний час проводять такі заходи, де ми зможемо обмінюватися подіями, які відбуваються не тільки у зв'язку з агресором нашого східного сусіда, але так само ми паралельно працюємо на майбутнє України, віримо в перемогу України. І сьогодні я трошки хотів би розказати про те, що ми робили останні 9 років. А спочатку дозвольте представитись, звати мене Володимир Гаразд, я CEO проекту компанії GORO Mountain Resort. Я працюю в компанії OKKO Group з 2002 року, займав різні посади від керівника казначейства, керівника девелоперської компанії. І, по суті, з 2015 року, як в нас народилася ідея побудувати спочатку гірськолижний курорт в Славську, я займаюся цим проектом. Перше ніж я зроблю презентацію, я би хотів спочатку декілька статистичних даних, де ми, що ми, хто ми, і після цього представити. Коли ми думали, чому нам рухатися в напрямку туристичного бізнесу, ми собі задали запитання, а скільки є гірських курортів в Україні, в Австрії, в Італії, щоб себе порівняти, де ми можемо бути тут корисні і чи взагалі нам цікаво цим займатися. І якщо ми зараз скажемо, то згідно даних українських, загалом налічується в Україні 58 гірськолижних курортів і має 212 кілометрів трас. Насправді, якщо так руку на серце покласти, то ми розуміємо, що гірськолижними курортами всі назвати важко. Приблизно буде у нас ті, що мають більше ніж 5 кілометрів трас, 9 гірськолижних курортів, і ці 9 концентрують на собі 130 кілометрів трас, з яких один великий курорт, Буковель, який є справжнім курортом, має 70 кілометрів траси. Якщо ми скажемо, скільки в Європі, наприклад, для порівняння в Австрії 440 гірськолижних курортів і більше 7 тисяч кілометрів трас. В Швейцарії 352 курорти, так само більше 7 тисяч кілометрів трас. І це ви знизу ще бачите на презентації для порівняння, можливо, я так стану збоку, скільки жителів в тій чи іншій країні. Якщо ми говоримо про Францію, це так само достатньо велика кількість трас і курортів. Якщо ми порівняємо ближче, візьмемо наші Карпати і візьмемо Польщу, то в Польщі у нас 272 курорти і 510 кілометрів трас. В Чехії так само здавалася маленька країна з 10-мільйонним населенням, 315 курортів і майже 600 кілометрів трас. В Словаччині, який ми знаємо так само гарний курорт Ясна, це так само 124 курорти і більше 448 кілометрів трас. І та сама Румунія так само має свої курорти. А як бачите, у нас в рази, в рази Мало і трас, і курортів, і цей. Тому ми зрозуміли, що ми маємо великий потенціал, і потенціал не тільки як окремий взятий курорт, а як країна, яка має, скажімо так, ну, величезний потенціал для роботи, для того, щоб інвестувати в цю сферу. І також цікаво, коли 23 жовтня ми оголосили про початок будівництва, польські газети якби так само зауважили нашу подію. І дуже цікаво, що мер гміни Соліна та Адам П'ятковський написав, що я сподіваюся, що якщо ми будемо інвестувати далі у нашу місцину, українці приїдуть до нас. Але схоже, що ми поїдемо в Україну. Ми розуміємо, що ми для себе ставимо достатньо високу планку, і перед нами стоять ще багато і багато роботи, щоб ми не підвели ні себе, ні вас в наших намаганнях. Як вже сьогодні казали, ми починали з гірськолижних тем, але ми зрозуміли, що оскільки наші Карпати – це є якби низькі гори, і з глобальним потеплінням у нас будуть виклики з зимою, ми розуміли, що треба розвивати більше тему 4 сезони, і ми насправді з самого початку, з 2017 році, ми вже мали розуміння, що ми йдемо в всесезонний гірський сегмент. А також про нас. Ви найбільше знаєте, що ми як OKKO Group – це про автозаправні станції ОККО, але насправді ми займаємося, у нас більше 10 системних бізнесів, це є і агросектор, і випікання хліба, енергетика, будівництво, девелопмент і багато інших, ще відновлювальна енергетика. Тобто ми інвестуємо в багато сфер. Станом за 27 років розвитку ми проінвестували в економіку України 1,5 мільярди доларів. У нас працює 15 тисяч співробітників в різних компаніях. І так само з початку війни ми передали на потреби військовим більше 2 мільярдів гривень допомоги. 53 мільярди гривень за 5 років сплачено податків. І кожного року від нас ця сума зростає. Хочу вам представити наймасштабний, найамбітний проект рекреації Львівських Карпат, всесезонний гірський курорт. Ми цілимося в міжнародний формат і з цілісною концепцією, з найширшою палітрою сервісів та атракцій. До вашої уваги наш мастер-план. Це робота, над якою ми працювали командою з 2017 року і яка фінально мала бути затверджена 24 лютого 2022 року. І війна нас застала в дорозі, ми приїхали в Австрію затверджувати, але ми 22 чи 23-го ми переночували, розвернулися і поїхали назад, і ми відклали це на півроку, і потім до нього повернулися.
Охоплює він, по суті, два села. Це село Волосянка Славської громади і село Верхня Рожанка. Ми для себе розуміємо, що весь масштаб курорту ставимо за планку реалізувати собі за 15 років. І якщо декілька ще цифр, це загалом територія 1200 гектарів площі землі, 360 гектарів лижної саме інфраструктури і 800 гектарів це є девелоперської і розважальної, рекреаційної, комерційної інфраструктури. Стартуємо ми з першої черги. Це наша, по суті, буде друга черга і третя черга. Де ми знаходимося? Так, це 137 кілометрів до Львова. Вигідне логістичне сполучення. До нас можна добратися поїздом з Києва, Одеси, Харкова, Константинівки. Тобто ми маємо гарне сполучення залізничне, автомобільне, міжнародні траси проходять повз Славсько. І так само ми маємо міжнародне сполучення залізничне. І ще декілька історій. Чому Славсько? Славсько насправді дуже-дуже легендарне місце. І ми його обрали неспроста, ми маємо до нього сентименти, оскільки ми народжені там на Львівщині, дуже багато часу проводили в дитинстві. Якщо ми їздили в гори, то ми їздили в Славсько або поруч, в Сколе. І, відповідно, трошки історії. Насправді Славсько, перші згадки про те, що побудований був перший гірськолижний ще на кінній тязі витяг на горі Погар в Славсько, ще за австро-угорських бізнесменів барона Альберта Гределя і Вільгельма Шмідта. В 1887-му відкрита залізнична станція. Так виглядало Славсько в 1908 році, а так виглядало Славсько вже за Радянського Союзу. І на базі громадської організації «Динамо» побудувала там інфраструктуру на горі Тростян і, відповідно, проводила міжнародні змагання. Як ми плануємо розвивати курорт? Насправді ми вибирали між декількома моделями. Ми вибирали, які в принципі є моделі. Та? Є модель французька, це так зване державне партнерство, коли держава володіє лижною інфраструктурою, а готелі навколо і ресторанчики є в приватній власності. Австрійська модель, вона так само побудована на змішаній вже державно-приватній моделі, де є багато гравців різних в громадах, і це не тільки громада може бути власником лижної інфраструктури, а багато муніципалітетів є власниками. І є так звана американська модель, яка веде свою діяльність через єдиного бізнес-власника. А оскільки у нас все ж таки ця територія була, ну, вона, якщо відверто говорити, достатньо депресивною і важко, ну, якби не зовсім цікава вона була для всіх учасників, ми вирішили для того, щоб дати поштовх, все ж таки сконцентрувати все в своїх руках і вже в майбутньому дивитися, як залучати тих чи інших приватних інвесторів для розвитку. Наша концепція – єдиний власник, основний інвестор, майстер-девелопер, головний забудовник і готельний оператор.
Саме я хотів розказати, як ми за цих 9 років, що ми робили. У 2016 році ми почали працювати з компанією ILF Consulting Engineering. Це австрійська компанія, яка знаходиться в маленькому містечку Рум біля Інсбрука. Компанія, яка працює, має 40 офісів по всьому світу, 4 тисячі працівників, працює в проєктуванні, і однією з галузей їхніх проєктування це є якби розробка майстер-планів. Так, і ми звернулися до них про допомогу, і ми, можна так сказати, 3 роки працювали над концепцією. Це і була частина feasibility study. Ми кожну трасу пройшли пішки, австрійські фахівці відвідували Славсько, проводили дослідження, вишукування, і ми рухалися вперед. І насправді, от коли я говорив про те, що ми хотіли сконцентруватися на гірськолижній частині, ми собі так і думали: побудуємо витяги, канатні дороги, гарні траси, засніження, і буде нам щастя. Але після того нам якось хлопці з ILF Engineering скажуть: зверніться, будь ласка, ще до консультантів бізнесових, вони вам допоможуть. І в 2018 році нам зробили research, після якого в нас опустилися руки, і нам сказали: хлопці, дивіться, це так не літає. Окупність курорту 20 років. Хочете, інвестуйте, але тримайте удар. Тому що в нас так в Австрії, тому що в нас так в Альпах, в Італії і в Франції. Ми кажемо, ну що ж робити? Вони кажуть, треба будувати готелі, тому що заробіток – це конверсія ліжкомісця в лижника. Тому що якщо ви попадете в петлю таку курорту вихідного дня, ви з неї ніколи вже не вийдете, бо в нас такі траплялися випадки, і це не буде про бізнес, не заробітки, це будуть у вас такі гарні курорти, де, може, до вас на суботу-неділю будуть їздити, і на цьому історія успіху завершиться. Добре, ми почали працювати над концепцією якби архітектурною, так? Тому що про готелі це ж не просто про готелі. Готелі – це завжди і гастрономія, і літні атракції, тому що ці готелі треба літом заповнити, і так далі, і тому подібне. І насправді цей такий шок 2018 року нам дозволив переосмислити нашу бізнес-модель. Після цього був шок 2020 року, ковід, який ви пам'ятаєте. Та? Тобто ще 2 роки планування відбувалося, але це планування, воно завжди трошки завжди зрушувало нас в інший бізнес, та? З суто гірськолижного курорту в всесезонний курорт. Ну і, звичайно, вже коли в 2020 році ми звернулися до колег з Доппельмайера, це вже більше така була інфраструктурні, технологічні речі. А так само я хочу ще сказати, що коли в 2016 році от ILF хлопці, от для них було важливо Це шлях туриста, шлях клієнта. От вони вибудовували оцю концепцію цілісну виключно через цей шлях, щоб йому було зручно, чи це восени, чи це літом, чи це зимою, але для нас накладає цей так само трошки якби крен у нас відбувається, що зимою, коли ти в верхньому одязі, своїми лижами, з лижами дітей, ти це все на себе одів і тобі треба йти 500 метрів до витягу. Не хочеш ні лиж, ні готелю, ні ресторану, хочеш лежати вдома на дивані. Тому насправді це такі вроді би банальні речі прості, але вони дуже-дуже сильно впливають на бізнес-модель. І ми прийшли до нашої формули гір. Це коли ми говоримо про лижну, готельну і рекреаційну інфраструктуру. Тому що в гори кожен їде за своїм. Хтось хоче просто відпочити, хтось хоче просто подивитися на дощ, хтось хоче багато ходити, так званий хайкінг, а комусь потрібний спортивний, активний відпочинок. Тобто це така територія, де можна отримати все. Якщо ми говоримо про лижну інфраструктуру, ми говоримо про обов'язкову програму за штучного засніження. Без штучного засніження ми не зможемо добитися сезону. Захар Беркут. В 22-му році ми почали оперувати стареньким курортом Захар Беркут. Якраз це для нас була покупка, на яку наполягали австрійські наші консультанти, нам наполягали наполегливо. Я не знаю, жодна нарада нас не проходила без того, що викупіть цей курорт. Чому? Почніть, будь ласка, з Захару Беркуту. Чому? Тому що Захар Беркут – це місце, де вже є готелі зі сторони Славська. Почніть звідти. Довго йшли перемовини, купили. Але насправді Захар Беркут – це не тільки про територію. Ми навчилися за 2 роки оперувати на ньому. І знаєте, як у нас називається зараз бізнес-модель? Зимова. Як Бог дасть. От впаде сніг, буде сезон. Не впаде сніг. Але ви при тому всьому лижі маєте напастувати, гостей чекати, готель підготувати, схили покосити і так далі. Тому для того, щоб цього не було, ми працюємо над тим, щоб у нас було все засніжено штучно. Ми на горі маємо побудувати величезне штучне озеро і спокійно проходити лижний сезон. 41 траса, 75 кілометрів завдовжки, 11 крісельних канатних доріг і насправді наша гордість – два гондольних витяги, 10-місних, які я потім покажу. От насправді вони тут справа показані. Чому? Довжина трас у нас получається зі сторони Захару Беркуту гондола довжиною 2,8 кілометрів. Станом на сьогоднішній день туристи, які приїжджають до нас на оглядову екскурсію, їдуть 35 хвилин на гору. Будуть їхати 10. Найдовша траса 3,8 кілометрів. Гарна, от якщо подивитися на трасу 1А, що вам добре видно, 3,8 кілометри. Синя, спокійна, для початківців.
Як виглядати будуть наші гондола і крісельні витяги, підйомники. І також ми переходимо до наступного блоку, це блок готельна інфраструктура. Ми плануємо збудувати 25 готелів різних форматів, які зможуть приймати 13 тисяч гостей максимально на добу. Чому 13? У нас курорт може одночасно на схилах кататися 25 тисяч. Тобто ми орієнтуємося на 50%, це те, що за нами буде, все решта буде для приватних інвесторів по території, якби інвестуватися і будуватися. Інтеграція готелів в рельєф гір, будівлі, які насправді тут має бути не так 10 поверхів, як 22 метри, тобто ми 7-8 поверхів плавно вписуємо в гори, каскадна та багаторівнева архітектура, мінімальна щільність забудови. І те, що ми вже говорили, у нас є 4 сезони, є зима, лижі, спортивні школи, оздоровлення, весна – це велнес, медичний, сімейний, приватний, на відкритому повітрі, дозвілля, відкрита вода. Літо, продовження – це ігрові майданчики, бізнес, івенти на осінь. Так само це, по суті, пора таких корпоративних проведення івентів і так далі. Насправді ми довго думали, хто буде нашим клієнтом, і ми зрозуміли, що гори є для всіх і кожен себе знайде. І це і спортсмени, і сім'ї з дітьми, і люди з особливими потребами, і так само реабілітація військових, яку ми так само передбачаємо в нас на теренах, і літні люди. Бо насправді, коли ми говоримо про гондолу, то тут ми ніколи не задумувалися, що крісельний витяг – це завжди складно для літніх людей, а гондола – це дуже легко. Тому це так само нам в допомогу всім. Перша черга курорту – це те, що зараз зі сторони Волосянки, декілька якби цифр і фактів, 120 гектарів загальної площі, 20 гектарів під готельно-комерційну інфраструктуру. Так воно має виглядати в нас красиво в зимовий період. Що ми зараз робимо? Ми насправді вже почали будівництво велкам-центру і плануємо його за 2 роки здати в експлуатацію. Це генплан першої нашої черги, де у нас буде 5 готельних комплексів, 9 корпусів готелів, у нас паркінгу підземного на 1000 автомобілей. Тобто має бути комфортне розміщення, і ми не маємо бачити автомобілів на території якби відпочинку. Це наш перший готельний комплекс на 400 плюс номерів. Він складається з 3 черг.
Декілька цифр. Так само буде входити в комплекс і спа, ресторани, активний відпочинок. Наш таймлайн. Зверніть увагу, ми для себе ставимо за ціль. Ми почали в 24-му в жовтні, ми взимку з 27 на 28 маємо вже завершити три наших канатних витяги. А ми будемо поетапно вводити в експлуатацію і потенційно ще з 26 на 27 рік ми хочемо відкрити першу, ну, якби гондольну канатну дорогу в Україні і вже починати тестити і кататися. Так само ми розуміємо, яку ми місію несемо з розвитком цієї території, тому що ми завжди говоримо, що це не тільки курорт на якомусь там destination і, ми говоримо про навколишню територію і її розвиток. І для нас якби розвиток місцевої громади так само має велике значення, тому що це і культурна спадщина, тому що той самий турист має приїхати, він має мати можливість і ознайомитися з спадщиною, він має так само, якби громада запропонувати ті чи інші відмінні від нашої локації, так само цікаві місця. І ми розуміємо, як курорт або інвестиції в курорт впливає на туризм галузі в цілому. Якщо ми говоримо, наприклад, ну, наша місія – це створити масштабний туристичний магніт для розвитку невеликої громади та розширення економічного потенціалу всього львівського регіону. Чому це важливо? Тому що, коли ми говоримо про розвиток Славського, ми розуміємо, що Славсько – це є частина Львівщини. Є місто Львів зі своїм якби потенціалом туристичним, і наш клієнт, який подорожує зі Сходу, він завжди може залишитися у Львові на день-два, провести там час, чи коли в нас вже, ну, геть погана погода, поїхати на екскурсію чи в сусіднє Закарпаття, чи до міста Львова. На сьогоднішній день Славська громада – це одне селище Славсько, 15 тисяч мешканців і існуючих 5 тисяч робочих місць. Ми сплачуємо податки сюди, але ми так само розуміємо, що з часом ми маємо перейти на модель, де вже податки з заробітків курорту мають так само бути якорем для місцевої громади, для її розвитку. Станом на сьогоднішній день оце речі, які вже пороблені громадою за сплачені нами податки: школи, медицина, дороги, тротуари. Що станом на сьогоднішній день села Австрії, Італії, гірські, там, де туризм, там люди багатші, щасливіші, здоровіші і довше живуть, ніж в містах. І вони ніби менш густо населені, але туди приїжджає турист. Ти його можеш прийняти, завжди можеш поспілкуватися, запропонувати щось своє унікальне, розвивати своє ремесло. Так само є і виклики, над якими ми працюємо. Так? На сьогоднішній день для такого масштабного проєкту ми розуміємо, що ми маємо працювати спільно з Славськом. Система водопостачання, каналізації, це збільшення потужності електричних, так само окрема тема – це сміття, правила побутового поводження зі сміттям. І на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, і я знаю це, що Славськ активно працює, проєктує і в цьому напрямку рухається вперед. Так само, як вже казав Володимир Миронович, окрема історія, яка народилася з Бойківського кола, переросла в проект, державний проект «Мале Карпатське коло», де з'єднуються три області, а в подальшому з'єднуються і країни, це Словаччина, Румунія і Польща, цими дорогами, які насправді мали так само починати будуватися в 2022 році і зараз призупинилися у зв'язку з війною. Що нам дасть, для чого ці дороги потрібні? Станом на сьогоднішній день, для того, щоб з Славська заїхати на Пилипець, ми робимо велике коло і проїжджаємо 100 кілометрів, буде 30 кілометрів, тобто півгодини доїзд, і ви можете потрапити на сусідній курорт. А так само в село Вигоду 33, і ми попадаємо в гарний музей спадщини, в вузькоколійний там цей поїзд туристичний. Так само від себе рекомендую з'їздити в Вигоду, дуже, дуже надихаюче. Також створення нових робочих місць. Ми розуміємо, що якби рекреація, туризм, туристична сфера, вона є мультиплікатором. Так, ми розуміємо, що побудувавши один готель, ми створимо там, наприклад, 700 робочих місць, але маленькі компанії навколо доставка дає мультиплікатор 7, 10, 12 разів. Тобто, і ми розуміємо, що коли ми реалізуємо весь потенціал, ми створимо 25 тисяч нових робочих місць. Звичайно, питання, як працювати і де брати працівників, фахівців. Ми сподіваємося, що закінчення війни ми зможемо дати достойну заробітну плату, ми зможемо багато повернути і зацікавити нас, наших людей назад. Ну і так само це є вплив на економіку. Як ви бачили, Угорщина ставить собі за ціль мати ВВП 16% від туризму. Австрія має на сьогоднішній день 6,2, з яких майже половина – це гірський туризм. Це дуже і дуже великий потенціал. І ми насправді вболіваємо, щоб ми конкурували не з сусідніми курортами, а щоб ми конкурували як країна з іншими країнами, щоб до нас так само приїжджали іноземці і отримували гарний якісний сервіс, і були задоволеними, і поверталися до нас знову і знову. Наші заявлені інвестиції, тобто ми плануємо в цей час проінвестувати, залучити, проінвестувати 1,5 мільярди запланованих інвестицій, з яких ми розуміємо, що 500 мільйонів – це є власні кредитні кошти, це є в першу чергу гірська інфраструктура. А коли ми говоримо про мільярд, це ми маємо на увазі готельна і інша інфраструктура. Як я вже говорив, з чого ми стартували, ми хочемо створити масштабний туристичний магніт, і ми хочемо насправді поставити нову сучасну українську гірську локацію на туристичну мапу Європи, яка змагатиметься за якістю та сервісом з міжнародними курортами Австрії, Італії та Франції.
Так, дуже дякую. Дякую за увагу. Хочу подякувати так само і нашій команді, яка підготувала цю презентацію. Дуже дякую.